Тільки подивіться, куди я заліз. Бачите, скала, пішла вже скала. І з другої сторони, бачите, теж вже обривистий берег іде. Ну, ще можна трошки, трошки по скалам царапатись. Трошки підліз тут є, трохи мілина, якось можна буде рибу витягнути. Бо їх зверху кидати, а як рибу? Не знаю. Буду якось пробувати. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Я вже спінінгом рибачу. Буду відкривати. Верніше, я вже відкрив. Я вже відкрив сезон рідкої води 2023 року. На такого жахливого силікона я впіймав щойно щуку. Така щучка десь з півтора, ось я її там чіпив. У мене сидить на прив'язі. Ну, біля самого берега. Рибачу я в Стокгольмі, Швеції. І вийшов на таке велике озеро навколо Стокгольма. І в Балтійське море входить, дуже воно велике, дуже-дуже реально велике. Тут і пароми ходять сюди, в Стокгольм запливають через це озеро. Тут рибачу, тут недалеко є такий острів, район Екеро. Тут якраз пароми ходять, ось. Пароми тут проходять. Як на Бочурку, на Тумбу. Паром проходить і на Екеро. А це вийшов я тут порибачити. Є на малих озерах є ще крига, але крига така. Хруп, буль та й все. Отака крига. І спіном не походиш, бо крига є. І на зимову вудку не походиш по кризі. Бо можна булькнути. Не можна там 100% вже булькати тільки. Вийшов я спіном порибачити. Порибачу якихось пару годинок. Тут в мене це місце я колись провіряв на підводному полюванні. Я там запливав. І сюди в цю сторону я вправо плив, а це вліво. Вліво тут риба якась є. Щука, окунь. Там далі навіть угор є. Два місця, де угор живе. Там таких дуже навалених камінців і дуже такі щілини між камінцями, там угор сидить. Я колись навіть одного впіймав. На підводному полюванні, а сьогодні спінінгом рибачу.
Паром пливе. Це переправляє автомобілі, пасажирів, можна і автобусом під'їхати до станції і безкоштовно на острів. Такий Екеро називається. Можна на острів добратися. На велосипеді безкоштовно. От на мотоциклі не пам'ятаю, чи потрібно, кажеться, теж безкоштовно. Тільки мене риба взяла. Мене взяла риба. Мене взяла риба. Щука, напевно, да, щука, щука. Але це ж добре. Так, чуть не впав. Так, щучка. Щучка, хоть на сюди. Давай, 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 щучка, давай, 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 давай. Невеличка. Але щучка. Ось така щучка піймана. Хе-хе-хе. Я буквально з півгодинки рибачу. Так, трошки підійду наверх. Відчеплю, зачеплю її. Ось така в мене піймана щучка. Майже під берегом взяла. Так, і зараз тебе підчеплю. Щучка. Не думав, що так швидко піймаю. Ой, вистачає тут цих щук. Дуже багато є. Так що це не дивина, що я піймав щуку. Так, такий у мене шнурочок є. Загудзував такими колечками. Ну, дуже переноситься легко, місця мало займає. І чіпляю на стяжки. Хто трошки на моєму каналі вже мої рибалки бачив, то я все якось ціпляю на стяжки. Цим таким в мене куканом я користуюсь.
Ціпив дві, тому що якось такі якісь стяжки купив. Вони дуже, дуже якісь такі тоненькі. Щоб не перетерло, то ціпив дві. А тепер можна щучку десь пустити водичку. Щучка з ікоркою. Ось така щучка в мене. Перша моя. Впіймав я першу щучку на такого жахливого силікона. Я його колись десь на підводному полюванні знайшов. Це взяв, зацепив. Кинув пару раз. Він такий вже і кольору в нього немає, вже такий і плямами. А ось щучка клюнула. Щучка клюнула. Буду пробувати далі тут, на цьому місці. Покидаю трошки. А там де видно, там далі. Я в ту сторону йду. Там дуже є одна велика скала. Я там біля неї не пройду, але мені б до неї якось максимально ближче підійти. Може там під скалою може бути і судак. Не знаю, я щось на підводному полюванні як тут пливав. Попід край я пливав, бо тут дуже глибоко. То попід край як пливав, десь трошки відпливаю, на глибину нираю, то ніякого судака не бачив, зовсім не бачив. Щука, окунь. Щук багатенько бачив. Ну, щуки якось в основному сиділи, як дуже скала, якісь обриви, і на скалах сиділи щуки. Попробую покидаю, там де видно. Одну піймав, я буквально якихось хвилин 30 стояв там, почав рибачити ось там на тому камінці за деревом. А це трошки перейшов. І взяла щучка. Підманулась. Щучка вроді би навіть з ікоркою. Щось я на зимовій рибалці. Останній раз як був, це сьогодні 25 березня, а я якого це був? 19-го. Да, 19 березня був. На зимовій ще рибалці. Закривав зимову. Бо так і розумів, що вже криги не буде крепкої. Але, <laughs> до речі, у нас на кінець березня знову повертаються морози до мінус 6 градусів. І така ця шведська погода. Жахлива, якщо чесно. Сонячних днів мало. Літо там максимально до 25 градусів.
Жахлива погода. Осінь, весна, зима, оце все таке, як в мішку. Була щука. Була і втекла. А ну попробуємо ще раз тебе. Була, схопила якось так при самому кінці криво. Ах, вредна, не хоче добрати. Ну ще раз попробую. Ну давай, під самим-самим берегом. Щука атакувала мого силікончика. І толком не взяла. Добрала мене та щука. Я вже скільки раз в ту сторону кидав, кидав. Мені здається, що це та. Може інша. Ну, пручається добряче. А я її впіймав. Впіймав я другу щуку. Ну, мені здається, це не та, що зійшла. Це побільша. Ну, дивіться, яка щучка. Я говорив, що я, напевно, другу щуку, якщо буде, то я її відпущу. А тепер я не знаю. Дивіться, що мені щука зробила. А вона хопила мене за пальці. І через рукавицю, прокусила через рукавицю. Так її там невдобно було в берег зійти. І прокусила мені через рукавицю щучка пальця. Ну і вже витягував вже так. Воно якось її схопив тут вище голови. Рука трошки зіскользнула. А воно в пащеку. А воно взяло, вхопило мене і тримала, прижала. А вже я аж на берег витягнув, то вже і розщепив пасть, то вона відпустила мене. А ти вредна щука, от не знаю тепер, відпускати?
Гарна, гарна щука. Що я вам скажу? Я відкрився. Я відкрив риболовлю на спінінг 2023 року. Такими двома щучками. Класні щучки. Да-да, пальчик в мене ще в крові. Ще потрохи кров виходить. Добре, хоч щука зуба свого не залишила. Вредна щучка. Думав я другу щуку випустити перед тим, як її впіймав, а за пальчика ні, поїдеш ти зі мною. Може, якусь меншу знайомому віддам, якщо забере. Така десь меншенька з 1,5 кілограма, а більшенька така десь зо 3 кілограма заважить. Я вже пізніше. Пізніше я на ваги кинув, бо ваги в автомобілі не брав з собою, бо знав, що тут трохи є проблема ходити по цих скалах, по скалах, реально, ну скали. Все скали, там далі берег ви бачили який. Те, що не дуже я брав з собою. Ото спінінга брав і коробку з силіконом, і все, більше в мене нічого з собою немає. Але я відкрився. Оце саме головне. Я відкрився. Ще й дуже вдачно. Всім дякую за увагу і пока. До зустрічі на моєму каналі.